В юдейському суспільстві родовід був дуже важливим. Чому Матфей наводить його? Е, найперше потрібно сказати, до кого він звертав своє Євангеліє, свою благовість. Він писав найперше до загиблих овець дому Ізраїля. Тобто він був юдеєм, для юдеїв писав, для тих, які повірили в Христа і навернулися до Нього, прийняли віру, прийняли хрещення і віру в Ісуса Христа. Чимало юдеїв не повірили і не прийняли. І якщо ви зустрінете сьогоднішнього єврея, такого ортодоксального, він вам скаже, що я вірю повною вірою, що Месія прийде. Тобто вони не повірили в Ісуса як істинного Месію, а ще й по сьогодні очікують приходу Месії. Вони так будуть вам казати. Але, дорогі во Христі, брати і сестри, ми знаємо, що Месія вже прийшов. І ось чому наводить євангелист Матфей цей родовід, він хоче довести своїм співбратам, юдеям, що пророцтва, які пророкували про прихід Спасителя, сповнилися саме на Ісусі.